А як зможе штучний інтелект самостійно створювати ігри? Чи зможе? Дивіться, наразі він вже може. Відео, яке я вам скинув, там є приклад, як штучний інтелект створює гру змійку. Але це не дуже практично, тому що, дивіться, чим більш високорівнева технологія, дивіться, є асемблер, де ви оперуєте нулями і одиницями, там, чи бінарним кодом, чи двоїчною системою, чи троїчною системою. Дивіться, але на асемблери програмувати щось, ну, не дуже логічно. Це потрібні задачі. Є C, потім є C++. Є високорівневі об'єктно-орієнтовані мови, там Java, C#, є скриптові мови, JavaScript, є Generative AI. Це ще більш висока абстракція. Тому він вам зробить ще простіше на рівні ваших команд, але той результат, який ви отримаєте, він буде для вас неконтрольований, тому що ви напишете, напишіть змійку, але якщо ви хочете щось там підправити, ви не підправите так, як ви підправите в коді на Python, наприклад. Тому чи можна створювати так, чи можна створювати комерційно якісь ігри як RPG? Ні, точно не можна. І, можливо, це й не потрібно. Але що потрібно, ну, дивіться, є RPG-гра, і там є якісь алгоритми, наприклад, NPC, які завжди були страшненькі, робили по якимось примітивним алгоритмам, але ви можете розробити NPC за допомогою штучного інтелекту, щоб вони спілкувались з якимись різними сценаріями, давали вам різні відповіді, робили різні кроки, менш алгоритмичні, те, що ми називаємо алгоритми, і більш людяними в кавичках. І це вже наразі є. Тому чи можна створювати ігри? Так, але це не дуже практично. Чи можна використовувати в розробці ігор? Так, і це дуже практично. І ігри, мабуть, наступні будуть вже з цими технологіями. Так, Дмитро.
Є мод на таку гру «Матриця», де персонажі можуть між собою та з ігроком спілкуватися з чатом GPT, за допомогою чата GPT.
Прикольно.
Є вже таке.
Клас. Подивлюсь. Можливо, для наступної лекції теж ізучу це питання. Дякую.